Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Друзі, цієї неділі о двадцять першій нуль нуль на телеканалі один плюс один Україна відбудеться прем'єра масштабного проєкту «Клуб одного відсотка». За основу взято британський формат, який вже став світовим феноменом, бо це не просто розваги. В клубі одного відсотка учасники насамперед мають вражати кмітливістю, вмінням швидко зорієнтуватися і нестандартно подивитися на завдання. І ведучим проєкту є наш колега Тимур Мірошниченко. І ми зараз хочемо запросити його до студії, аби він детальніше розповів, що ж то...
А я зараз це розповім.
Привіт!
<laughs>
А, і став як пінгвінчик наш.
Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Давай п'ять, рада
Привіт. Так.
Ага.
бачити. Дуже хочеться правила дізнатися.
Тім, це клас.
Правила, дивіться, кожна гру починає сто учасників. Так, у них є тисяча гривень на рахунку.
Угу. Так.
Неправильно відповідаєш, не встигаєш відповісти, ці гроші падають в загальний банк, який може виграти той, хто дістанеться якнайдалі в нашій грі. У нас є двадцять запитань. Ми починаємо запитання на дев'яносто п'ять відсотків. Це питання одне з найпростіших.
Ага.
Так, це коли проводилося всеукраїнське дослідження, тобто всі ті самі питання ставили тисячам українців в різних куточках країни, і вони мали так само тридцять секунд, аби дати відповідь. І от ті запитання, на які відповіли найбільша кількість, це запитання на дев'яносто п'ять, дев'яносто, вісімдесят п'ять і так далі.
Ага.
Тобто це принцип пропорцій, ідемо від ста і спускаємося до одного
Так.
Ага.
І от
відсотка.
Топ.
запитання на один відсоток – це запитання, на яке може дати відповідь один зі ста.
І від цього назва проєкту.
Уху!
Саме так, саме так, саме так, саме так.
Клуб одного відсотка. І герої, круті люди.
А як їх обирали взагалі?
Герої класні.
За яким принципом?
Насправді будь-хто міг опинитися в, в, в нашій грі, тому що всі а, в соцмережах постили запрошення, бачив, і ви це робили, і я це робив, так?
Так.
Можна було просто зареєструватися і, відповідно, потрапити на гру. Це для тих, хто хоче наступне, в наступному сезоні опинитися, це надзвичайно просто. І це були просто люди, просто українці, і так, кожен зі своєю історією, зі своїми професіями.
Хто запам'ятався тобі найбільше?
А, ну, знаєш, от перше, хто там спадає в думку, в одній з перших, а може навіть і в першій програмі у нас була а, пані Марія, розкішна а, зірка Тіктоку.
О, це ж баба Маша!
Тіктока.
Я її знаю.
Та-та-та-та-та.
Я вже
Та.
Вау!
Яка вона е, завзята, відкрита до всього нового.
підписалася на неї.
І вона сказала, що якщо виграє, то всі гроші витратить на крипту.
Та-дам!
Крипто, слухай, а,
Так.
Яка сучасна.
а про яку суму хоч іде мова, яку вони можуть виграти в кінці?
Виграти можна до ста тисяч гривень.
О, непогано.
Чому до ста тисяч гривень? Тому що, звісно, є деякі, деякі моменти поворотні в програмі, коли можна забрати свої гроші, а, можна а, до, до, до запитання на один відсоток може дістатися декілька людей, так, декілька гравців, і вони потім, відповідно, розділять цю суму між собою.
Ага. Ну, зрозуміло. Угу. Ага. Ага. Ага.
Хто тебе ще вразив?
А, таких людей, насправді, дуже багато було, так, у всіх там геніальні історії.
Угу.
А, Різні, так, були, звісно.
Ну, там публічні люди теж були, так? Ага.
Я пам'ятаю, що був у нас пан Владислав, це а, такий завзятий хлопець, вчитель математики. Він сам родом з
О, о.
Ага.
Луганщини, з Попасної, так. А, і е, було дуже...
Схоже на Володю Дантеса.
Та-та-та. І, і насправді було дуже цікаво за ним спостерігати, як він розв'язує всі задачі.
Ага.
Тобто одразу видно, що людина математик нової генерації.
Він, знаєш, сидить, і там якась задача, і він так пальцем у повітрі малює собі, щось підставляє.
Ого!
Ми якраз про це теж роз, розмовляли, тому що я це помітив, і він розповідав, що це насправді така сучасна техніка, якою можна розв'язувати задачі.
Ага.
Щось подібне ми раніше бачили лише в кіно, як оці гра в шахи відбувається, начебто в повітрі, а тут тепер є така реалізація вже в клубі
Ага. Ага.
Так, так.
одного відсотка.
Так, друзі, а давай, а, а давай зараз нашим глядачам і нас ти перевіриш.
А давайте, давайте зіграємо.
А, ну давай, давай.
Ви перед екранами теж можете пограти, тому що, як я кажу в кожній програмі, що грати в запитання клубу одного відсотка однаково цікаво по обидва боки екрани. Зараз все, що буде відбуватися, ви будете бачити запитання на екрані, у вас буде тридцять секунд.
Так.
Давайте по-чесному, ви теж будете грати, так, ви ставите свої, потім будемо озвучувати а, правильну відповідь.
Ага. Добре.
Отже, запитання номер один. Давайте. А, що з цього зміцнює обороноспроможність нашої держави?
Мати Василева.
Ваші тридцять секунд, будь ласка. Ну, можна не тридцять, давайте швидше.
Круасан, кекс, мафін, донат і сирок.
Що про кекс, мафіни? Може, це є бу- бублик?
А чо бублик?
Ну, бо він донат.
Ага.
Донат! Да! Волонтери! Ми всі допомагаємо! Та, донат!
Це настільки тонко!
Так, ва... ваша остаточна відповідь?
Це настільки тонко.
Донат, донат!
Ну, це
Донат.
Донат.
донат, так.
Окей, давайте ще раз. Це те, що я казав гравцям у студії, і кажу вам зараз.
Клас!
Так, не потрібно себе накручувати, не потрібно
А ну.
Яка з цих чотирьох така?
вмикати якусь ерудицію. Елементарна логіка.
Друзі, ми не готувалися, справді, для нас це дивина.
Так, правильна
Так, що?
Далі.
А, чекай, ага.
відповідь донати є вже наступна. Яка з цих чотирьох картинок зайва?
Ти зайва.
Це вже складне запитання. Це запитання відсотків на п'ятнадцять, на десять-п'ятнадцять відсотків.
А космонавт, тигр, Аполлон чи хто там.
Мені всі подобаються, я б всі на телефон поставила.
Чекай, Боже, а це якась з чотирьох картинок зайва.
І пам'ятайте, що у вас є тридцять секунд.
Тобто треба зрозуміти, що і всіх об'єднує, да?
М.
Одні.
Що ти, ну тигр, це хто?
А хтось
Що
Атлант, Атлант.
зайвий.
об'єднує, а що одну ні.
Атлант, космос.
<laughs> Яка зайва?
А що з планети може щось? А чого планета?
Слухай, може, може тигр?
Ну, дивись, і там, і там є планета.
Я не знаю.
Так.
Не розумію, чому тигр і
Може тигр.
Ну, тигр тоді.
дівчина.
Ну, дівчина, я не пам'ятаю, що це за персонажка, може це із якихось, знаєш, не знаю, там зоряних якихось, ну не війн точно, бо я й не пам'ятаю.
Ну, добре, дивись, троє людей, один, один звір.
Тигр тоді зайвий.
Я б звіра відкинула.
Так.
Ну, я теж я б тигра відкинула.
Ти звіра відкидаєш, так? Ви, ви тигра, так?
Так.
Ну, так.
Дивіться, насправді, якщо можна, поверніть, будь ласка,
Хоча ні?
Ми вже програли.
я зараз поясню. <laughs> Дивіться, на першій картині зображена Амазонка, на другій – Ніл Армстронг, так? На третій – тигр,
Так, ну да.
А, Боже, так.
це все річки. А Атлант, відповідно, Атлантичний океан.
Атлант, так.
Це океан. Відповідно, відповідь, де Атлант?
Ну, ну,
Атлант?
Oh my
Атлантичний океан.
слухай, ну насправді на першій
God.
<laughs>
картинці дуже важко зрозуміти, що це саме Амазонка, тому що, ну, в моєму розумінні амазонки трішки по-іншому, інший мають вигляд.
Я теж знаю Амазонок трошки по іншому, з іншого боку.
О, тому мене збила <laughs> з пантелику ця Амазонка.
Ну, відповідно, зараз ви втратили свою ігрову тисячу гривень, і хтось інший може її виграти.
Тім, Тім, е, е, Тім, Тім, максимум, е, який виграш?
сто тисяч.
То
сто тисяч.
Так.
ти так, а, а ще одне питання.
Дивіться, дивіться, друзі, це не на знання, це на кмітливість.
Давайте ще одне питання.
Тобто тренуємо мозок
На кмітливість.
Звичайно,
іще.
От зараз якраз таки в цьому, от в третьому запитанні, яке я для вас підготував, ви все зрозумієте остаточно.
звичайно. Ану.
Будь ласка.
Так, давай.
А, отже, третє запитання. Навіть не розбираючись у футболі, ви можете відповісти на це запитання. Футбольна команда якого з цих міст в минулому сезоні частіше зіграла в нічию, ніж перемогла? Будь ласка.
Ану.
Мені здається, о, о, Алтава, Алта, Ал...
Треба міста треба знати. Ну чекай, зараз, напевне, а нам...
Ворскла, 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 Полтавська Ворскла.
Дивись, все, що тобі потрібно, все є в запитанні і в варіантах відповідей.
Навіть на це
Не потрібно знати. Тут навіть написано, навіть не розбираючись у футболі.
Дівчата, давайте.
Нічию, ніж перемогла. Боже.
Пауза! Та-дам!
Рівне,
Рівне, рівне,
Щас,
рівне,
рівне,
Рівне, абсолютно вірно.
рівне,
І тут мається на увазі не Ф К Верес з Рівного, так, а саме Рівне, навіть не розбираючись, так? Не потрібно вмикати знання.
Але ти розумієш, тричі треба перечитати після твого, твого після твоєї підказки. Я тричі підказала більше, ніж, менше, ніж, і тут читаю рівне, думаю, сто відсотків.
Ага. Рівне, рівне, так, рівне.
Ну, слухайте, ви кудись кудись та й пройшли.
Але це дуже емоційно. Це дуже емоційно. Я раджу кожній родині ввечері збиратися і ось так грати.
Всією родиною. Друзями.
Але це класно.
відсотків.
Так, це надзвичайно цікаво. Я теж рекомендую всім дивитися, збиратися е, з друзями, з родиною, старшим, молодшим поколінням. Так, і всім розгадувати.
А тепер зізнайся, ти тепер в компанії, коли приходиш до друзів, часто ставиш запитання з проєкту?
Ну, дивись, е, е, прем'єра тільки в неділю. Вони, звісно, все це питають, а я кажу, дочекайтеся.
Прем'єра в неділю, один плюс один Україна, двадцять
Дочекайтеся.
Перша нуль нуль.
двадцять перша нуль нуль. Друзі.
З понеділка по четвер.
Почнемо.
Нова мама для трьох сестричок.
Ви розумієте, хто перед вами?
Це мама моїх дівчаток.
А ви хто?
Я теж мама.
Королеви вантажівок проти стереотипів.
Тут тобі не місце, ти нічого не зможеш. Самооцінку занижували.
Знайти родину для пацанки.
Скільки часу ви їх не бачили?
тринадцять років.
Клон Олега Винника. Підробка чи ексклюзив.
Ви вже списали себе з а, української естради?
Ніяких оправдовувань в мене не буде ніколи в житті.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.